Вітаю, малята! Сьогодні поговоримо про небезпечні предмети. Маленький Андрійко залишився вдома один. Але вдома дуже багато небезпечних предметів, які можуть йому зашкодити. Давайте спробуємо відгадати, які ж це предмети. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Здогадалися, що це? Так, це ножиці. Молодці! То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Дітки, здогадалися, що це? Так, малятка, це у нас чайник. Вміє шити, вишивати, може гудзики пришити та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Що це, дітки, здогадались? Так, це голка. Лезо в мене гостре і залізне. Вигляд маю дуже грізний. Що це? Так, це ніж. Дітки, а скажіть, що може бути небезпечним удома? Так, це ножниці, чайник, голка та ніж. Молодці, все вірно. А скажіть, як би ви вчинили, побачивши ці предмети? З цими предметами потрібно поводитись дуже обережно або взагалі їх не займати. Необхідно розказати про користь предметів та про те, чому вони можуть бути небезпечними. Голкою шиють, голкою можна колотися. Ножницями ріжуть, але ними можна порізатися. Ніж використовують у побуті, наприклад, на кухні. І з ним потрібно бути дуже обережним. Ним можна порізати пальчик і буде дуже-дуже боляче. Чайник ми використовуємо на кухні. Заварюємо чай, але парою можна обпектися. Потрібно бути дуже-дуже обережним.
Сірники та запальничка теж використовують у побуті на кухні. Але вогонь може наробити великої-великої біди. Тому потрібно бути дуже-дуже обережними і користуватися з дорослим. Ці предмети – це побутова хімія. Їх займати не потрібно, тому що вони небезпечні предмети. Малята, допоможемо Андрійку обрати предмети, якими йому можна гратися, та розповімо, якими не можна гратися предметами. Погляньте уважно на картинку. Голка – це небезпечний предмет. Ним гратися не можна. Ножниці теж небезпечний предмет. М'яч може гратися Андрійко. Молоток – це теж небезпечний предмет. Лего. Цим може гратися Андрійко. Лялька. Градусник – це небезпечний предмет. Сокира теж небезпечний предмет. Книжки. Можна гратися. Ніж – небезпечний предмет. Палітра фарб. Можна гратися. Машина. Теж можна гратися. Сірники – небезпечний предмет. Цвях – це теж небезпечний предмет. Ним можна вколотися. Давайте нагадаємо Андрійку правила безпеки вдома. Не потрібно брати ніж, ним можна поранитись. Не потрібно включати утюг без дозволу дорослим. Можна зробити пожар. Не потрібно брати хімію. Це дуже небезпечно. Не можна запалювати самостійно газову плиту. Тільки з дозволу дорослим. Не можна гратися сірниками. Можна зробити пожар. Дітки, ви сьогодні були дуже уважні. Молодці! До нової зустрічі!